Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації в Росії на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових. Пригнали навіть бронетранспортер. На опублікованому відео зафіксовано колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами. Рух на вулиці перекрили. З чим саме пов'язане прибуття військових, невідомо, пишуть телеграм-канали. Російські ЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони Ф С О до цього анонсувала навчання на території будинку уряду, Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. Проте більшість підозрюють, що стан речей в Кремлі зовсім не такий, як про це раніше розповідав Путін. Зазначимо, російський диктатор Володимир Путін заявляв про те, що нібито найближчим часом Росії не буде проводитися друга хвиля мобілізації. Він продовжує говорити, що начебто війна проти України йде за планом. Усі цілі виконуються, а проблеми вирішуються. Проте диктатор Р Ф не конкретизує, які саме завдання, на його думку, були виконані успішно. Про це розповів російський правозахисник та опозиціонер Марк Фейгін двадцять четвертому каналу. На думку Фейгіна, Путін найімовірніше бреше про те, що не буде другої хвилі мобілізації. Тоді я охоче вірю, що через кілька місяців війна закінчиться, тому що потенціал цієї мобілізації вже вичерпано, сказав Фейгін. Правозахисник зазначає, що мобілізація в Росії не допомогла російським окупантам втримати під контролем правобережжя Херсонщини і захопити Бахмут на Донеччині. Опозиціонер вважає, що Путін все-таки проведе другу хвилю мобілізації, коли ситуація на фронті стане взагалі поганою для армії Р Ф. А от радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк поділився думками на рахунок варіантів завершення війни. Як зазначив Подоляк у Twitter, шлях до завершення війни один – військові поразки російської армії, санкції проти Р Ф та внутрішній саботаж в Росії. Радник керівника Офісу президента також наголосив, що не потрібно боятися постпутінського майбутнього. Є лише один шлях до завершення війни – військові поразки Росії на полі бою плюс санкційне виснаження російської економіки, плюс ізоляція Росії на світових ринках, плюс внутрішній саботаж всередині Р Ф. Дорівнює перемога України та відновлення глобальної безпеки, написав Подоляк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.